Стаціонар наш займається в тому числі легкою черепно-мозковою контузією. Лікування контузії справжнє – це покой, 3 дні без інтернету, без екрану, без цигарок, без енергетиків, поступове повернення до фізичної активності, поступове повернення до розумової активності. Йога, заучувати віршики – це насправді те, що допомагає. Хоча звучить абсурдно насправді, хочеться, по вені що-то капнуть. Ми дивилися на виписки лікарів, які призначають 90% просто некорисні, ще в 10% шкідливі препарати, які жодним чином не впливають на стан здоров'я людини, і скільки ці люди можуть за місяць за це отримувати. Це дуже багато грошей, і це підтримує міф такий про те, що можна прокапатися і все пройде.
То
Насправді на цьому фоні як виглядає адекватний правильний лікар стаціонару? Тобто тьотя професор, професор, тьотя професор з Краматорська прописала отакий перелік ліків, а дівчинка там чи хлопчик на стаціонарі сказав там, що ні, тобі не треба пити енергетики, полежати треба 3 дня без тіктока, без кофійочка.
Угу. Це безпреділ.
Ну, самодури, а тьотя та професор. І от таких професорів у нас дуже багато, і з цим доводиться дійсно боротися, це дуже складно.